Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, восьмого та завтра дев'ятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна саджати озимі часник та цибулю. Розсаду не турбуємо, знак стихії вогню. Не можна поливати рослини, але якщо сильно-сильно треба, то трошечки по краям горшочка. Або ж по краям рослини. Але зараз рослини дуже мало п'ють воду, а підживлення рослин в цей час небезпечні. Тому, будь ласка, поливи тільки трошечки, підживлень ніяких. При гарній погоді, при сонечку можна обрізати садові рослини. А в кімнаті можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах і в теплиці. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. восьмого сьогодні та завтра дев'ятого грудня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме та дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бережіть, будь ласка, своє серце. Дуже вразливе серце саме в дні знаходження місяця в знаці Лев. І вся серцево-судинна система теж знаходиться під напругою. Тому в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Дуже важливо пити натуральні соки в цей час та пити трав'яні чаї. Що ж, смачного корисного приготувати для нашого тіла. А готуємо каші з пшона, вівсянки, рису, гречки. Готуємо страви з риби і з морепродуктів. Дуже корисні печена картопля, морква, квасоля, горох, вітамінна зелень, яблука, груші, хурма, цитрусові фрукти, маслини, ананаси, авокадо. Все, що у вас є, використовуйте. Якщо немає, то не страшно, беріть те, що є. Яблука і груші, цього достатньо. І обов'язково використовуйте в харчуванні часник, але в першій половині дня. Додавайте в меню волоські горіхи, насіння соняшника і пийте зелений чай, окрім натуральних соків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вранці, миру вночі і миру вдень. Миру та добробуту в кожну родину, в кожен дім. І обов'язково вам удачі у всіх справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!